От там стоїть кіоск цілодобової продажі алкоголю. І от при Януковичі він стояв, і зараз стоїть, і коли його на кінець вже приберуть? Це ж вночі не спати.
Я зрозумів, це проблема так званих мафів. На жаль, це правда. Значить, при уряді Азарова, коли працювали попередні наші керівники міста, я вам скажу просто, на сьогоднішній день 100% мафів так званих у Києві незаконних. Вони поставлені по корупційним схемам. Чому? Тому що на сьогоднішній день нема правил їх установлення, і та влада їх не давала. Сьогодні розглядається проект рішення Київради про особливості розташування мафів в місті Києві. Я вам скажу основне його положення, і ви зрозумієте, що коли воно буде прийнято найближчим часом, упорядкується розстановка мафів. Мафи не будуть стояти, перше, на зупинках громадського транспорту 20 метрів в одну сторону, 20 метрів в другу. Виходи з метро в радіусі 20 метрів. Підземні переходи всі прибрати. Адміністративні будівлі 50 метрів. Центр міста Києва все очищається від мафів. Не буде там мафів ні одного. Всі мафи, які стоять ближче, ніж 200 метрів до навчальних закладів, дитячі садочки, школи, всі прибираються. І повірте, що на сьогоднішній день вже ведеться робота. Щоденно 50, 40, а то й більше мафів по місту знімаються. На жаль, їх дуже багато. Значить, близько 30 тисяч. Ось буквально 2 неділі назад виникла ситуація, до мене звернулись, отут десь вночі поставили два мафа. Було, так? Да? Я виїхав, розібрався, значить, зв'язався, і в цей же день їх вивезли. На ранок. Ну, колись там вивезли, да і все. Значить, я вам говорю прямо відверто. Розливайок і незаконних мафів у Києві не буде. Це позиція, перш за все, ваша, киян. І цю позицію підтримує Кличко. І я підтримую. І наша політична сила. Наведемо порядок, не все зразу.